На мой взгляд, вообще в Украине сейчас, если добывается достаточное количество газа украинского происхождения, которое может покрыть те нужды, которые имеет население и Госкоммунэнерго для отопления. Тут проблема состоит в нескольких аспектах. Первый аспект, что произошло за годы украинской независимости завышение объемов потребления жильца. Что я имею в виду? Что в начале 70-х годов на обеспечение населения шло 7 миллиардов кубометров газа. За годы независимости количество жилья выросло примерно на 20%. То есть сейчас, если говорить о росте жилья, то необходимо где-то 9 миллиардов внутреннего, ну, газа украинского происхождения для обеспечения жильцов. Но из-за того, что сначала в 96 году, в 92 году было принято решение, постанова Кабинета министров о том, чтобы расчет по потреблению газа делать по полной площади, а не по жилой, как это было в советское время. Это первый шаг. Второй шаг был предпринят Павлом Лазаренко в 1996 году, когда он увеличил нормы потребления на одного жителя с 5,5 кубов до 9 кубов. Третий шаг был предпринят непосредственно уже Валерием Пустовойтенко, когда он дал распоряжение, ну, было принято постановление Кабинета министров о том, чтобы увеличить, что для тех квартир и тех жилых помещений, в которых нету газовых колонок, исходить из расчета того, что, вернее, нету централизованного отопления, исходить из расчета того, что они пользуются газовыми колонками и потребляют где-то 8,3 кубометра в месяц. И в результате получилось, что в результате решения Павла Лазаренко где-то выросло на 63% количество газа, которое якобы потребляет население. В результате решения Валерия Пустовойтенко для Теплокомэнерго выросло где-то еще порядка на 20-30%.
По-перше, я би хотіла почути точну цифру видобутку українського газу і потреб українського населення. Оскільки я останнім часом чую, що збільшилось будівництво житла і тому збільшилось з 7 до 9 мільярдів метрів кубічних, я знаю, що у нас житло не збільшилось. І можу сказати, як депутат Кримського парламенту, газ нікуди нікому не проводять. Найбільша робота влади зараз проходить через проведення газопроводів до середини села або населеного пункту. До тої точки витрачаються державні кошти. При тому вартість дуже велика.
З того моменту, як провели ці газопроводи, люди газу не мають по 15 років, тому що ціна підключення до хати або в високоповерховий будинок в середньому на одного кримчанина виставляється 15 тисяч гривень. Це є неможливим, закопані гроші і розуміння вирішення обігрівання громадян нема. Тому де йде збільшення використання газу щодо населення, не розумію. Хочу почути і від вчених, і від людей, які дають поради цьому уряду, особисто РНБО, який закричав на всю країну, що у нас є національна небезпека, у нас дуже страшна ворог Тимошенко, що підписала такий дорогий газ. Я хочу почути, чому не впроваджується альтернатива системи використання електричної енергії, яка є дуже багато в Україні. І ми маємо її достатньо для того, щоб переходити на обігрів. Наприклад, я живу в центрі Києва, я не маю газу. У мене нема. І я нормально живу, і тут і таких домівок дуже багато. Чому не зробити таку програму, а в цей час терміново робити приватизацію обленерго, передаючи її пану Ахметову? Можу сказати, Київенерго, який я особисто їздила до деяких точок, наприклад, Вишгородський, в більшості там уже акції були у американців українського походження, вони сказали, заробітну плату зменшили, жодної копійки на оновлення нема, а стоїмо на грані катастрофи. Що ми маємо тільки пройшов місяць після приватизації обленерго. Я хочу вас запитати, РНБО, ви це відслідковуєте? Зразу збільшилась ціна, тільки змінився власник. Зразу йде збільшення ціни на електроенергію, і всій країні розповідають, що йде збільшення ціни на воду і каналізацію, тому що збільшується вартість електроенергії.